Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати яблучний рулет. Нам знадобиться п'ять яєць, сто двадцять грамів цукру та сто двадцять грамів борошна. Тут у мене дрібка солі та трішки ванільного цукру. Що знадобиться для начинки, я скажу трошки пізніше. Найперше, що зробимо, будемо збивати яйця з дрібкою солі та половиною цукру. Додаю другу половину цукру і збиваю десять хвилин. Минуло десять хвилин. До стійких піків не збиваю, лише так, щоб залишався малюночок. Ось так. Тепер поступово вмішую борошно. Для начинки нам знадобиться дві-три столові ложки цукру і сімсот-вісімсот грамів яблук. Кориця одна чайна ложка, можете не додавати, одна столова ложка лимонного соку і п'ятдесят грамів запарених родзинок. Можете використати горішки. Спершу ми почистимо та натримо на крупній терці яблука. До натертих яблук додаю лимонний сік та родзинки. Корицю висипаю в цукор, щоб краще розподілилося. Перемішую і також додаю до яблук. Яблука я гарно вимішала. Тепер буду викладати їх на деко, застелене пергаментом. І гарно розподілю та трішки так начебто притрамбую. Все, все висипаю і виливаю сік, бо буде дуже смачно з соком, бісквіт пропитається яблучним соком, буде дуже смачно. Зверху на яблука виливаю наше тісто.
Відправляю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на тринадцять-п'ятнадцять хвилин. Друзі, минуло тринадцять хвилин. Ось так він виглядає, вже готовий. Дивіться, ідеально, просто вже сам відстає. Зараз ми його накриємо ще пергаментом, для того, щоб можна було гарно його дістати. Зараз його так і витягну. Тепер скручую рулет. Готовий рулет присипаю цукровою пудрою. Все, наш рулет готовий, дуже смачний та соковитий. Швидко, просто та смачно. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!